Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І сьогодні у нас буде не дуже хороший такий настрій, мабуть, так, через вчорашню, скажімо, поразку збірної України проти збірної Італії, тому що не було того результату, на який всі очікували. Тому давайте більше про це поговоримо, тому що більш нема про що, в принципі, такого глобального. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, а я починаю. І якраз хотів почати з очікувань, тому що, як завжди, це не тільки в вирішальних матчах, а в усіх матчах, де грає збірна України, у нас завжди завишені очікування, завищені. Тобто ми хочемо щось, та, от як навіть цього матчу. Італія, хто там ті Італії, подумаєш, та там Астон Вілла, там ще там, коротше, такі клуби несерйозні, в принципі, є там Бонджорно, так, там Сторіно і тому подібне. Тобто, якби є такі імена, що взагалі Циганков і Довбик прям вау напроти них. Так, можливо, на деяких позиціях так. Але якщо ми беремо з вами повністю загальну картину <laughs> збірних, так, де Італія завжди була, де вона зараз, то, звичайно, інше питання. Але все одно це, ну, не набагато вищий рівень, а вищий рівень, ніж збірна України. І ці всі розмови були, вони, я думаю, тільки шкодили нам. Тому що потрібно дивитися правді в очі, так, що якби, ну, це збірна Італії, проти неї треба налаштовувати, що це сильний суперник. Збірна, в принципі, так і зробила, так, тому що ми грали в 5 захисників, коли там Зінченко опускався, так, там Миколенко став центральним захисником, що в нас не було зайвого центрального півзахисника в центрі поля, що заважало нам грати більш атакуючий футбол, це зрозуміло. І можу сказати, що це виправданий крок від тренерського штабу Реброва, так, що, ну, ми себе якби такого лишили атакуючого потенціалу заради того, щоб не пропустити. Але є маленьке але, це оборона збірної України. Нам дуже пощастило, що ми не пропустили в першому таймі, там, в першій половині, коли там кутові були просто неймовірні. Тобто, ну, мається на увазі від збірної Італії, звичайно ж. Ми давали дуже багато шансів їм там створювати моменти, і це дуже-дуже погано. Якщо ми хочемо, якщо ми вважаємо, що збірна України – це та збірна, яка має на рівних битися з Італією, тому що кутові, ну, не сказати, що, ну, звичайно, там є Ачербі, той самий Бонджорно, є високі гравці в збірній Італії. Цього ніхто, якби, ну, тут нічого такого не скажеш. Але ж і ми маємо, якби, відповідати. В нас є Забарний, був Сваток, Довбик той самий, так? Тобто у нас є високі гравці, Степаненко той самий, які можуть поборотися на другому поверсі і нав'язати боротьбу. Але ж в цьому матчі, особливо в першому таймі, цього не було. Було дуже багато моментів, було дуже страшно за збірну України, що вона вже в першому таймі могла програвати спокійно там 2-0 і вище, але ж, слава Богу, цього не сталося. І інтрига була до самого кінця.
Так, звичайно, що потрібно казати про таких матчах, про Зінченка, так, про нашого, якби, такого хедлайнера, так, <laughs> якщо можна сказати, хедлайнера нашої збірної, той самий, на цей момент часу, мабуть, самий зірковіший гравець, так, тому він став жертвою того, що він став жертвою Арсенала, Манчестер Сіті і тепер збірної України, де він грає як лівий захисник і як центральний півзахисник. Тому це рішення Реброва, його тренерського штабу, це просто заморозити рахунок 0-0, а далі там як вийде. Як ми бачимо, це не спрацювало. Ну, звичайно, що ж, якось засуджувати Реброва і його команду, мені здається, сенсу немає, тому що все ж таки це збірна Італії, як я казав раніше, проти неї важко грати. А мається на увазі відкритий футбол, проти неї важко грати. Тому що якби ми грали на зустрічних курсах, я думаю, що, ну, оця трьошка, яка мала б залетіти після кутових, після таких моментів, так, то там вона б 100% була. Але ми грали так консервативно, <laughs> мабуть, навіть Ребров дещо відкрив конспекти пана Фоменка, славнозвісного, так. <laughs> Тому тут, да, тут було так, перший тайм особливо такий був, звісно, тяжкувато дивитися. Другий тайм був уже полегше. Другий тайм був уже, як для нас, більш такий прийнятний для сприйняття, тому що, ну, вже була якась динаміка чи що. Та й збірна Італії трохи, якби вона підвтомилась, тому що все ж таки тримати м'яч весь час, ну, якби, після матчу з Македонією, де була перестрілка, де все ж таки Північна Македонія, ну, могла нав'язати боротьбу, так, там в кінці вони пропустили, але то вже таке. Тобто там був рахунок 3-2, італійцям треба було в кінці матчу включатися, <laughs> щоб оцей матч проти збірної України не був прям гіпервирішальний. А так вони 0-0 зіграли і їм типа норм. Хоча вони могли вигравати. Але могли б ми гравати і ми, так? Тому що, як завжди, там, де йдуть якісь вирішальні матчі збірної України, відбувається якась лажа. Неважливо, який це арбітр. Чи це арбітр світового класу, як був в цьому матчі, ну, я так вважаю, що так, його вже починають піднімати, цього Мансано, що він уже якби дуже крутий арбітр, тому він і цей матч і судив, один із вирішальних, так, на відбір до Євро. Він давав дуже багато грати, це дуже круто, тобто такі матчі цікаво дивитись, коли там немає через кожну хвилину свистка, це прям похвала, але ж десь же ж тут має бути грань, правильно? Десь щось тут маєш, ну, якісь бути закономірності. В цьому матчі вони мали бути спрацювати, коли на Мудрику свалили. Тобто там був фол все ж таки, там було пенальті. І ми можемо на це якби Ну, ссилатися, що ой, там Україну засудили, що це Чеферін і його команда, що вони спеціально це ж, вони ж так казали, що краще Італія, чим Україна. Ну, це зрозуміло, що це все бабки, це все люди можуть приїхати на стадіони, подивитися футбол, це все вливання коштів, телетрансляції, це все зрозуміло. Тобто тут чисто де фінансова сторона питання. Якщо ми кажемо про FIFA, UEFA, ці всі дуже чудові організації, які <laughs> контролюють весь футбольний процес, але ж всі ми розуміємо, що все ж таки гроші – це одне із самих найголовніших, для чого це все робиться. Треба бути чесним, треба дивитися правді в очі, що це не заради емоцій вболівальників на наступний сезон Ліги Чемпіонів. Це тому і приклад. Там все дуже цікаво, але це зовсім розмова якби і по іншій темі, то на майбутнє. Але ж, давайте так, чи заслуговувала Україна виграти в цьому матчі? Там, мабуть, більше ні, ніж так, як на мене. О, зараз може хтось написати, що це зрада, може відписка буде. Я розумію, але ж це мій канал, і я тут хочу висловлювати свою думку. І моя думка проста, що Україна, вона не захотіла ризикувати дуже багато, так, вона захотіла якби грати на виснаження, щоб Італія там, можливо, якось заморилась, що вона вже не хотіла там щось вже наприкінці матчу щось створювати, так, тобто, ну, сіла в оборону і сидить. Так, в принципі, і було, але ж є нюанс. Ми ж то нічого не створили. В цьому проблема. Дуже багато браку від Мудрика, дуже багато браку від Судакова, тобто від тих гравців, від яких ти цього саме менше очікуєш. І це для мене було дуже і дуже, якби, несподівано, чи що. Ну, Судаков – це претендент там в Ювентус той самий, Челсі, Мудрика, тобто, ну, ви ж не просто так. Ну, якщо ми кажемо про Судакова, не просто так такі можуть бути чутки, а Челсі вже купило Мудрика, так, там за 70 мільйонів. Ну, умовно. Тому в чому тут <laughs> дивуватись, так, мало би б, що їх хочуть бачити такі клуби. Але такі матчі показують, що ми маємо дивуватись, тому що дуже багато браку було, прям too much. Це, можливо, нервовість. Я розумію, що це все ж таки молоді хлопці, які, ну, вони прийшли на цей матч вирішувати проблеми, вирішувати, якби, вихід на Євро, але в них цього не вийшло. В Довбика шансів як таких не було. Все ж таки, Ачербі дуже досвідчений гравець, так, там з Циганковим вони один момент були зробили на двох, але це дуже мало для 90 хвилин. Тому в Україні, Україна так, напряму ми не вийшли. Це погано. Потрібно це, ну, правда вічі, це погано. Ми могли вже все, тут не паритись, в березні там були би товарняки які-небудь, чисто би там би награвали склад, але ні. Буде Ліга націй, ну, мається на увазі, що ті команди, які добре грали у Лізі націй, будуть між собою бодатись. Ми також там будемо, тому шанси є.
Якось наперед засмучуватись ще зарано. Так, матч був такий собі. Скажімо, від збірної України щось очікувати більше було, ну, насправді, я думаю, що не треба було. А те, що сталося так, ну, сталося. <laughs> Сталося. Тут нічого вже не поробиш. Треба рухатись далі. Я впевнений, що команда Реброва буде робити висновки з цього матчу, що можна підкоректувати, підредагувати, як це все правильно зробити, тому що суперники Лізі націй будуть рівними. Не буде таких команд, як збірна Італії. І там потрібно буде грати на рівних. А чи зможе це зробити Україна? Це питання. Тому що ми завжди краще налаштовуємось на більш серйозних суперників. Португалія, Франція збрехати не дасть. <laughs> Подивимось, що воно буде далі, але як результат, ну, 0-0. Тобто, яка гра, такий результат насправді. Тут нічого не скажеш. Потрібно робити тільки висновки, як я казав раніше, і дивитися, що буде далі. А до березня ще дуже далеко, ще може дуже багато чого змінитись. Ще може змінитися розклад самих футболістів, де вони будуть грати, які будуть, ну, тобто багато факторів, які можуть вплинути на кінцевий результат уже в березні місяці, коли почнеться ця вся двіжуха. Але нам залишається тільки це очікувати. Тому пишіть в коментарях, що ви вважаєте з приводу цього матчу, чи це крутий був матч, чи не крутий, чи все ж таки Україна заслуговувала виграти цей матч, чи не сильно заслуговувала. Тобто, пишіть, буде цікаво з вами подискутувати. Боже, подискутувати на цю тему, тому що все ж таки це збірна України, це наша надія. Тому, як я вже казав, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і найголовніше, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!